Ніде правди діти. Подкаст про медіаграмотність та інформаційну гігієну. Вітання усім, хто не байдуже до чистоти інформаційного простору. З вами Олександр Носок і це сьомий епізод подкасту «Ніде правди діти». Сьогодні ми поговоримо про сайти-сміттярки. Дізнаємося, як відрізнити сайт перевіреного ЗМІ від смітникового та що робити, щоб не потонути в інформаційному звалищі. Ми живемо у величезному інформаційному потоці, де з усіх сторін нас оточують стрічки новин, соціальні мережі, різноманітні ток-шоу. Їх настільки багато, що важко розібратися, де фейк, а де правда.
І ми в оболонці засіли у коконі сильно. Ми всі у полоні, ці фейки отруйні, як діоксини. Чи наче чайок із полонієм. Навколо ковіди, масони, новини, прогнози, відсотки, проценти. І всі в Україні схожі, мов краплі води, бо ми з вами усі президенти. Всі люблять інтриги, скандали, кидатись лайном і плюватися жовчю. І там, де дурний собі голос зірвав, там розумний промовчав.
Гучні заголовки та надемоційні тексти привертають увагу людей, які починають вірити всім підряд. Аудиторія навіть не підозрює, що може опинитися на смітниковому ресурсі. То що ж таке сайти-сміттярки і звідки така дивна назва? За тлумаченням журналістів фактчекінгового проєкту «Без брехні», смітникові сайти або сайти-сміттярки – це мережеві медіаресурси, які під виглядом новин публікують відверті вигадки, напівправду та фейки і лише зрідка правдиву інформацію. Їх створюють із метою вірусного поширення дезінформації.
Сміттярка – це не лише сайт. Сміттярка – це і сторінка в соціальній мережі, сміттярка – це і YouTube-канал, і Telegram-канал. Це дуже великий аспект різноманітних джерел інформації і їхніх форм, де маніпулятори знаходять свою аудиторію і популяризують той контент, який вони продукують.
Пояснює Оксана Мороз, засновниця ініціативи з медіаграмотності «Як не стати овочем». Такі сайти не фільтрують інформацію, а публікують усе підряд. Звісно, про редакційну політику і мови бути не може. Зараз сміттярок настільки багато, що їх почали розділяти на окремі типи. Оксана Мороз пропонує таку класифікацію. Перший тип – сайти розслідування. Це ресурси, які повністю або частково наповнені розслідуваннями, чутками, псевдофактами і так званими зливами інформації. Вони схожі на анонімні телеграм-канали, адже дають можливість дізнатися інформацію, яка є лише в закритому доступі. Такі публікації зазвичай не мають авторів. Другий тип – це сайти, які маскуються під звичайні медіа. На них публікують як реальні новини, так і фейкові, причому на різні теми – від рептилоїдів до виборів президента. Це класичний тип сміттярок, де все заплутано і незрозуміло.
Третій тип – це так звані ледачі сміттярки. Їхні творці моніторять найбільш популярні теми і тягнуть їх на сайт. Наприклад, якщо сьогодні всі говоритимуть про можливий вибух на Запорізькій АЕС, то буде зібраний і перероблений контент, що стосуватиметься цієї теми. Потім всі говоритимуть про підвищення тарифів, тоді й сміттярки писатимуть все про тарифи. Це один із найпростіших способів маніпуляції та введення людей в оману. Ще один популярний тип сміттярок – це лайфхаки, рецепти і гумор. Ми постійно шукаємо щось, що значно полегшить наше життя. Потрапляємо на сміттярку і бачимо, що подібного контенту дуже багато, і ми поступово починаємо користуватися цим контентом протягом довгого періоду часу. На таких сайтах відсутня науковість, обґрунтованість, але люди відчувають задоволення власних потреб, звикають до ресурсів і потрапляють на гачок маніпуляторів. Останній тип інформаційних помийок – це псевдопатріотичні сайти. Дуже часто за образами патріотичних сміттярок ховається слід країни-агресора, а не реальних патріотів. Патріотичні думки, вислови, заклики гуртують людей, тому вони втрачають пильність і починають довіряти цим сайтам або соціальним мережам. Потрапити на смітниковий ресурс дуже легко, так само легко й потонути в інформаційному бруді.
В голову, в голову, в голову, в голову, в голову лізуть мені прямо в голову. У, в голову, в голову, в голову, в голову лізуть у голову з молоду. У, в голову, в голову, в голову, в голову лізуть у голову, в голову. Як зрозуміти, де золото, а де розфарбоване олово?
Так, в голову потрапляє багато інформації, а мозок просто не встигає її фільтрувати. Наведемо простий приклад. Із появою в 2019 році пандемії в мережі розгорнулося явище інфодемії, тобто фейки про COVID-19 поширювали українські смітникові ЗМІ все частіше. Це були повідомлення на кшталт «Часникова вода замінить вакцину», «Фрукти й комахи переносять коронавірус», «Саджайте картоплю і жоден вірус не пройде», «В Білорусі помирають не від коронавірусу, а від хронічних хвороб».
Oh my God.
Люди були настільки заляканими, що вірили всім цим повідомленням. Не здивуємося, якщо хтось таки шукав рецепт часникової води. Журналісти фактчекінгового проєкту «По той бік новин» опублікували список сміттярок, які поширювали фейки про коронавірус. Причому більшість мали дивні назви і сумнівні домени. Це є першою ознакою того, що ви опинилися на інформаційній помийці. Друга ознака – надмірна емоційність. Тут це зрозуміло з перших слів у заголовку. Зазвичай вони починаються так: шок, сенсація, терміново, скоріше зробіть, або ви маєте це побачити. Емоційні маніпуляції спонукають вас натиснути на посилання і дочитати матеріал до кінця. Третя ознака – ілюзія достовірності. Ви можете побачити ім'я автора біля новини, а в тексті можуть посилатися на джерела інформації. Однак найчастіше це просто зроблено для виду. Такого журналіста ви не знайдете ні в одній соцмережі. Джерела можуть бути вигадані, а інформація перекручена. Четверта ознака – заміна символів. Це може бути заміна кириличної «і» на латинську, підміна тексту графічними зображеннями, підміна закінчень слів, а також махінації з форматом шрифту, розміром та пробілами.
П'ята ознака – публікація однієї новини на декількох сайтах та мережах. Це робиться для того, щоб люди перевірили інформацію на декількох сайтах і впевнилися, що вона правдива. І остання ознака – апеляція до конспірологічних теорій. Допис, новина, стаття містить припущення, що певні події – це результат змови таємних організацій. Причому авторська думка чи оцінка подається як факт. ЗМІ сміттярки навіть не намагаються підтримувати свою репутацію і існують завдяки масовості низькоякісних публікацій. Вкрай важливо вміти правильно налаштувати свої фільтри і пропускати через них лише правдиву інформацію. Тому даємо декілька порад, які не дозволять потонути в інформаційному звалищі. Сміттярка – це не лише сайт, це і спільнота у Facebook, боти, які розганяють інформацію, це сторінка, канали в Telegram, групи у Viber і, звісно, YouTube канали. Тож поцікавтеся, що це за медіа, як довго воно існує, які матеріали публікує, чи є реальні контактні дані редакції. Уникайте матеріалів із маніпулятивними, емоційно забарвленими заголовками. Звертайте увагу на домени, інколи адреса посилання – це просто набір букв. Перевірте інформацію на декількох ресурсах, шукайте перше джерело. Користуйтеся чат-ботом «Перевірка» від медіаплатформи Gwara Media. Він аналізує тексти, фото та відео з метою виявлення фейкової інформації. Читайте новини та дослідження з білого списку медіа, про які ми говорили у попередніх епізодах. Тепер ви знаєте, як не потрапити під вплив сайтів сміттярок. На сьогодні це все. А в наступному випуску ми поговоримо про те, як не потрапити в полон маніпуляцій астрологів та екстрасенсів. Почуємося і пам'ятайте, вас можуть дурити, та ніде правди діти.